Всім привіт! Ви на каналі Jeffrey Games. І ви тепер на нашому каналі нова рубрика, де ми будемо тестити та оцінювати різних оперативників Rainbow. Суть цієї рубрики в тому, що я 30 каток підряд граю тільки за одного оперативника і показую вам свою першу, 15-ту та останню катку. Поміж цими катками я буду озвучувати вам свою думку щодо гри за цього оперативника, наскільки це цікаво чи тяжко, корисно чи весело, а в кінці я підведу короткий підсумок, де розкажу вам, яка зброя мені сподобалась найбільше, скільки кілів мені вдалося зробити, скільки каток я програв чи виграв і так далі. Не буду довго вас затримувати, приємного перегляду. Цього разу мені довелося грати 30 каток за THATCHER, один із самих перших оперативників в осаді, дуже командний та корисний, не втрачає свою актуальність вже протягом майже 9 років, має хорошу зброю та дуже корисну абілку. Я вирішив зіграти перші 15 каток на автоматі L8 5A2, а іншу половину ігор за R33. Подивимося, що з цього вийшло.
Так, все.
Кирило, как?
Перша катка за Сечера. Щас побачимо, як зіпсується мій рахунок.
Так, за яку зброю краще грати? Ну, я спочатку буду, напевно, на оцю L85A2.
Оце нормально, це нормально штурмовий.
Ну так да, вона свіча є, вона нормальна.
Ну, я
О, spawn kill, справа, справа. Ах ти тварь!
Ха-ха-ха.
Я його навіть не бачив.
А, і там пікає хтось, там я бачив лазерну указку. Тебе минута 15 хвилин.
Право. Минута 15 хвилин. Зліва.
Ну ні, все. Сечер самий найгірший персонаж в цій грі.
Чого Макс грає на THATCHER? Таке питання. О, Макс, включи це відео, зараз я тобі покажу дуже прикольний цей махінацію. Це для круті страти. Як залізти на цей гіл, дивлячись наліво цю хуйню.
Понятно, я не туди дивлюсь.
Ну, я тут.
Іди тепер до туда.
Все, все, пішли пробиватися, я не витримаю цього. Так, обережно, щоб я тебе не вбив. Дурна міна. Ні, дурний smoke.
Я хочу вмерти.
А чого ти не присів?
Ні, я не можу стріляти <laughs> з зброї. Давайте почнемо грати.
Ні.
А, пішов ти на.
А що, в Корілте нема квадратів?
Нема.
Що, дебіл?
Та у нас є бак.
У мене нема квадрату, якщо що.
А ну ви придурки тупо голові чи що?
Понятно.
Ти що, себе підірвав?
Так.
Та, які ви дебіли, я не розумію, з ким я граю.
Господи.
А! Ні, друзі, це ЖП! Чому ви такі нуби? Як можна не взяти ні одного квадрата? Класне відео 0-3 за Thatcher.
А. Що?
Монстр.
Закрий рота!
Час Thatcher настав. На! Перший kill за Thatcher є.
А,
Nice!
Я типа.
що?
У меня патроны закончились, и опа! <laughs> Опа.
Просто всіх посліпив. Thermite, Thermite, come here, Thermite. Mate, mate, Thermite!
Stop shouting!
Ззаді, ззаді ступеня.
А!
Які ви дебіли. Як я погано стріляю з цієї зброї. Жах. Це жах.
Макс, мені кажеться, що це твоя провина.
Пішов на!
Бо ти. Я вбив одного, блядь.
Я теж вбив. Я теж вбив одного.
От іди нахуй.
Все. Вина того, що на терміті за Хардбрічера грає єбаний дебіл, де спавниться, де попало, і бігає, де попало.
Ти THATCHER, тобі не треба терпіти, ти ж не.
Круто! Зламав електрику, стою втикаю, блін. Пішли через construction зараз.
Kapkan.
А, ні, він хоче. Ну, він на стріт спавниться. Мені приходиться як пешка просто за ним слідувати, тому що він дебіл. А, він вогонь пушить. Ну все, ГГ. Ні, ще жах якийсь.
Як ви бачите, перші дві катки за THATCHER не можна назвати вдалими. Було тяжко звикнути до його зброї, до того, що він повільний, як віслюк, та до того, що моя задача — це бігати за хардбрічером, а не шукати кіли. Але що ж поробиш, залишається тільки звикати до цього, це моя задача на ближайший тиждень. За період в 15 каток я дізнався багато нового про цього британця. З нього слід обережніше стріляти по камерам.
Located a bomb.
Блін, я тебе так поважаю, ти дуже гарна людина.
Просто, ну, Моя тіма і буквально до мене два рази за катку били, два рази.
Також слід обережніше пушити сайт.
Я забачив на лайн і Блять! Ебаный капкан!
Как же он улетел?
Это же.
Ще дізнався, що гра за цього оперативника може викликати в мене галюцинації.
Що сосой?
Підемо.
Що
Отуди, отуди, отуди.
Ахуй.
Ті мітку йдь.
Та саме головне, хітбокси в нього набагато більше, ніж здається. Але настав час перейти до хороших моментів. 15-ту катку я відзняти забув, тому покажу вам 20-ту вже з другою зброєю.
20-та катка за Сетчера. Я вже намучився з цим Сетчером просто. Оце просто ця зброя, я так собі зіпсував КД, вінрейт. За R33 в мене виходить краще. Але все одно, от зараз я за захист відіграв добре. За Сетчера я дам 2 кіла максимум.
Треба було йти.
А, перший поверх! Так, я кидаю, давай, став.
Ліво чи право?
Да, що?
Їбать!
Бий такий
Хей, добив.
Там є один якраз у червоних сходах.
Червоних? Nice. Це Лесен. А він мене вбив. В гаражі один, а... Все, в гаражі, Максим. Останній.
Red Stairs.
А все, на все, на все, на все, на точку. Він близько.
На!
Розмінялися?
Хорош.
А, я ейс дав за Сетчера! Йо-майо! Я думав, я за 50 каток не зроблю ні одного ейса. Ні, я говорю, просто ця зброя набагато краще.
Тому що...
Так, давай.
Готовий?
Кидаю.
Це...
А, кинув.
Заморозив.
Що? А, нема.
І він знову за. От зараз воно повинно єбнути. Давай, зривайся, зривайся, мала. О, бля.
А, у них ще бандит був. Тому понятно, що трикали. Тубарао мене вбив. НТ.
Я вбив його, йо. Йо.
НТ, НТ.
Дуже тяжко, тяжко. У них три було: Каїд, бандит та
І та й Тупарао, да.
Тупарао.
І ми все одно пробилися якось.
Так, вони якісь лажки трохи.
Роблю 2 кіла і виживаю, а потім умираю, нічого не роблю. 4 кіла і виживаю, умираю, нічого не роблю. 5 кіло виживаю, умираю, нічого не роблю. Зараз я, по ідеї, повинен дати опять.
Шукай камеру.
Тамаруні держить угол. Ну ні, це жах.
Чи знизу, чи зверху.
Ще один. Чи похуй. Давай так. Все.
Блядь,
Вона не вспіє. Я піду обійду їх, добре?
Обережно.
Я тобі цей кидаю плант.
Та потрібно щось робити.
Потрібно щось робити.
Можеш спробувати заплентити?
Ні, мене вбили! Цим, будь ласка, плень.
Я в пленті.
Цим, плень. Так. Я тобі даю, якщо що, даю інфу.
Ресерс. Забайтив був.
Nice, лучший! Я зараз поставлю свій щит. Все, просто повинно бути Nice.
Construction вбив.
Гаражі з
Звідки? Nice!
Хорош, Максим.
Боже, як я там розбайтив, залетів в плент.
15 кілов.
Оце файна катка за THATCHER, мені сподобалось.
Заскрінь, заскрінь це.
Це була 20-та катка, ще 10 каток залишилося, ура!
Справи стали краще, помінявши зброю, я почав робити набагато більше кілів, та вже звик до моєї ролі в раундах. Але все ж таки рекомендую вам брати з собою в паті друга, який буде грати за Хардбрічера, якщо ви хочете мейнити THATCHER, так набагато легше. Мені залишилося зіграти 10 каток, більшість з них були вдалими, що не скажеш про перші 15. Я вже повністю звик до зброї та не руїнив катки своїм тіммейтам. Ось настав час 30-ї гри.
Все, починаємо за атаку. Останні три раунди за THATCHER, я його півроку не буду пікати.
Давайте забанимо Зінченко.
<laughs> До речі, Богдане, ти знав, що Фьюз знає українську мову, в нього в біографії написано?
Дійсно?
Да. Хоча я думаю, Капітал також балакає українською, подивіться, він як Ектор виглядає. Я думаю, Ектор Хіменес Браво також дивиться наше відео, коли готує щось вдома. Чому ти кричиш?
ЛК нема.
Доктора зняв.
А, двері, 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 двері. А у кого бомба?
А він закидає флешки.
Тікай. Хлопчику.
Коридор, коридор.
Я втік! Буде пушити, буде пушити.
Не пуш. Опа.
На.
Nice.
Ні, оця зброя мені дуже подобається у THATCHER. Тому що я за першу його зброю грав як Лену Нюк. Як взяв цю, то зразу і КД пішло.
Ой-ой-ой, що я поставив?
Молодець, не знаю. Може хтось пропалитись тут?
У мене немає.
Дебіл. Ой, таймінг, таймінг, по коридору. Зліва від вас. Запригай плент просто.
Думаєш?
Да, там абсолютно нікого нема, тобі нічого не загрожує. Nice, nice. А я все плакала, плакала, душу рвала. Чому в мене завжди деактиватор? Я ненавиджу це.
Це я. Четвертий блін. А, ні, не четвертий. Там, там, там. Зараз вийду до тебе. Вони вбили.
Боже. Вийди, тупий тачанкін.
Десь тут.
Ну, знизу, да. На першому поверсі Тачанкін.
Nice.
В сайті тут, да.
Ах ти ж падло, що тут робиш?
Nice try.
Все, нарешті, нарешті мені не потрібно грати за THATCHER. І ще одне MVP в копілку. Все, друзі. Підведемо ітоги зараз.
В тебе в копілці багато чого знаходиться.
Ну що, підведемо підсумки. Відразу хочу сказати, що моя оцінка оперативникам буде завжди суб'єктивною. Комусь зручно грати за щитовиків, комусь за хардбрічерів, а хтось любить влітати кожен раунд за Амару. Тому і оцінить кожен для себе оперативника по-своєму. Щодо статистики. За 30 каток на THATCHER за 93 раунди мені вдалося зробити 73 кіла та вмерти 71 раз, що дорівнює приблизно 1,03 КД. Переможних каток було всього 15, рівно половина, тому вінрейт складає рівно 50%. Також ці 15 переможних ігор мені вдалося отримати MVP 5 раз та зробити один ейс. Моя оцінка цьому оперативнику — це 7 із 10 балів. Із плюсів це безумовно користь його абілки та зброя R33, із мінусів це одноманітність його геймплею та відсутність якогось гаджету для виходу в плент, тобто флешки чи смока. Особисто я не буду продовжувати грати на цьому оперативнику і з нового відкрив для себе тільки потужність його зброї. Але я вважаю, що оперативник дуже потрібен команді майже на кожному сайті, де планується вхід через Main Bridge. Ну а на цьому все, друзі. Пишіть в коментарях, як ми можемо покращити цю рубрику. Не забувайте про лайки і підписки. Вони мотивують нас робити відео частіше та краще. До зустрічі в наступних відео.